Що ж мені робити? Тепер уже хвороба має право? Ні. Коли ви віддали своє життя Христу, Він взяв нас, як написано в посланнях, і переніс з темряви в царство свого Сина. А коли ви щось не те зробили, ви згрішили. Просто зразу кайтеся. Кажіть: Боже, в ім'я Ісуса, прости мені. І написано в Біблії, що Він тут же прощає, і цей гріх він анулює, його більше не існує, він не пам'ятає про нього. То не пам'ятайте і ви. Прийміть прощення і прийміть молитву. Зараз будемо молитися за зцілення. А якщо ви ще ніколи не віддавали життя Христу, зробимо це саме зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи і всі мої рішення, які я приймав без Тебе. Я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих раді мого оправдання. Стань моїм Господом і Спасителем. Я дякую тобі. А я вітаю вас, бо з цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя у Господа. А ми молимося.